України. Що це? Робота антиукраїнського підпілля чи диверсії за гроші? Хто стоїть за таким пекельними справами? Як кажуть правоохоронці, це українські діти, яких вербують російські спецслужби. Наші журналісти у співпраці з СБУ ексклюзивно поспілкувалися з підозрюваними паліями, з'ясували їхні мотиви і дізналися, яке покарання їм загрожує. Дивімося.
Вони відстежують вашу мережеву поведінку і пропонують легкі гроші. Винагорода – тюремний строк.
За один злочин можна провести решту життя за ґратами.
Масштабна операція російських спецслужб, а не протест антиукраїнського підпілля.
На підлогу!
Моя вам порада, це того не варте.
Наші журналісти у співпраці зі Службою безпеки України взяли ексклюзивне інтерв'ю в підозрюваних у масових підпалах майна ЗСУ. Як насправді вербують людей на злочин – далі. Рівне, 16 жовтня. Рятувальники намагаються загасити авто у вогні. Підпал навмисний. 2 години і причетні затримані гарячим слідом.
Затримані пояснювали, що замовлення на підпал автомобіля отримали через телеграм-канал.
Уже здійснено 11 таких злочинів на Рівненщині з початку літа, коментують у поліції. І якщо раніше палили переважно авто військовиків, то зараз двері їх квартир.
Купив розчинник, підійшов, трохи полив двері, підпалив, вони спалахнули, я втік.
Ось цього чоловіка, який ховається за глибоким каптуром і просить не показувати обличчя, правоохоронці затримали аж у столиці. Він у Рівному підпалив помешкання військового. Адресу надав замовник, а обіцяні гроші – ні.
Побачив в чаті в телеграмі оголошення, що є робота у зв'язку з скрутним матеріальним становищем і боргами. Відгукнувся. Запропонували запалити двері, сказали, що людина просто винна грошей і таким чином її хочуть налякати.
Ми чітко прослідковуємо саме слід ворога в даних замовленнях.
З травня 2024 року Національна поліція та СБУ затримали понад 160 людей, підозрюваних у підпалі майна українських військовослужбовців, авто, будівель ТЦК, інфраструктури Укрзалізниці. Роботу мрії, часткова зайнятість, гідна оплата. Співвітчизникам пропонують в телеграм-каналах з пошуку підробітку та групах, які зливають місця видачі повісток.
Це спеціально організована ворогом диверсійна кампанія. Основна ціль таких підпалів – це розхитати суспільно-політичну ситуацію в нашій державі і сповільнити темпи мобілізації.
ФСБівці моніторять соціальні настрої мережі, так знаходять потенційних виконавців. А мотивація останніх – винятково гроші, коментує речник СБУ Артем Дехтяренко. Тож серед завербованих переважно вразливі категорії населення – ігро, алко чи наркозалежні громадяни, а ще підлітки, як і наш наступний герой.
Сошлись на том, что за автомобиль службы ТЦК мне заплатят 2000 долларов.
Зійшлися на тому, що за автомобіль служби ТЦК мені заплатять 2000 доларів.
От тільки хлопець навіть не підозрював, що в гонитві за легкими грішми він зруйнує собі життя. Обличчя та ім'я ми не показуємо з міркувань безпеки, законів та етики. 16-річний дніпрянин нині під слідством.
Шукав легкий спосіб заробітку, обійшов багато груп в Телеграмі.
Замовники – представники спецслужб Росії, а саме ФСБ РФ, коментують в Головному управлінні СБУ Дніпропетровщини і надають нам частину листування.
Робота кримінальна.
Мені подобається, розповідай. Пов'язано з наркотиками чи ТЦК?
Спалювати машини за гроші.
Після отримання згоди на підробіток куратор надає потенційному виконавцю поетапну інструкцію для вчинення злочину. Завдання – знайти автівку з характерною військовою символікою, підпалити та обов'язково зафільмувати це на відео.
Потрібно буде, щоби ти ще відео підтвердження зняв, як вона горить.
Публікуючи відео підпалів, рашисти розкручують кілька наративів. Перший, що такі підпали – це справа нібито підпільних проросійських рухів, але таких рухів в Україні просто не існує. Другий наратив, що люди втомилися від війни, намагаються самостійно зірвати мобілізацію.
Авто для злочинного завдання підліток відшукав сам.
После этого мне дали инструкцию по жидкости, как что покупать, что смешивать.
Після цього мені дали інструкцію з рідин, що купувати, що змішувати, але я не скористався нею.
Но я не пошел по ней.
Мені стало страшно.
Мне как-то стало страшно, потому что я знаю, что если как бы смешать бензин с моторным маслом, меня машину никто не
Я знаю, якщо змішати бензин з моторним мастилом, то, вибачте мене, машину ніхто не загасить.
Уночі хлопець здійснив підпал. От тільки замовникам хитрощі дніпрянина не сподобались. Розраховуватися за виконане завдання відмовилися.
Обычный лохотрон.
Звичайний лохотрон, це було зрозуміло ще з перших секунд нашого спілкування, але тоді на це не звернув уваги.
Это было понятно еще с первых секунд нашего общения, когда я попросил предоплату на жидкости, но мне в этом отказали.
Коли я попросив передоплату на рідини, мені в цьому відмовили.
Ніякої винагороди, лише кримінал у 16 років. Уже вранці після скоєного юнака затримали.
На обыске я признался, последствия за это будут ужасные.
Під час обшуку я зізнався, наслідки будуть жахливі.
Не ведитесь на это абсолютно.
Не ведіться, це повний обман.
Это разводняк полный.
Вам заплатять 1000 гривень, але ви за цю тисячу просидите 8 років.
Вам заплатят 1000 гривен, вы будете эту тысячу гривен просидите лет 8.
Це максимальний строк позбавлення волі, який може отримати хлопець. Йому вручено підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Дніпрянин нині під домашнім арештом. Російські вербувальники шантажують підлітків, погрожують, розповідає оперативник СБУ. Є випадки затримання навіть малолітніх дітей віком 13-14 років. Їм усім загрожує покарання.
Багато надають обіцянок щодо того, що вони в подальшому виконають для нас ще один підпал, ще один підпал, але вони не розраховуються. Вони також беруть їх на гачок Кажуть, що предоставлять матеріали щодо підпалів Служби безпеки України. Тому шантаж, тому вони входять в так звану залежність.
Йдеться про так звані кол-центри, підконтрольні ФСБ і ГРУ, які працюють за принципом втягування. Спершу вербувальники пропонують роздати листівки чи намалювати графіті на паркані проти мобілізації або за руський мір. Перевіряють таким чином, чи і наскільки керований підліток.
Підліток, якщо він до 14 років, йому говорять, що відповідальності за це ніякої не буде. Підліток взагалі своєму малому досвіду життя, він не може порівняти рівень той винагороди, який він отримує, з рівнем той відповідальності, який він теж отримує.
Психологи радять батькам пильнувати свою дитину і говорити на цю тему, адже відповідальність за такі злочини може коштувати решту життя. Від 5 років за перешкоджання діяльності ЗСУ до 15 років або довічного ув'язнення за диверсію чи державну зраду, скоєні в умовах воєнного стану.
Підкреслюю, що СБУ та Національна поліція затримують усіх підпалювачів, і уникнути відповідальності за скоєне не вдасться нікому.
Ярина Марків, Олена Мендалюк, Сніжана Сидорук. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.
Ще 8 українських пілотів закінчили навчання на